Большаков, а саме так називали патріархів великих родин, серед яких процвітало снохачество, захищали як важливий кластер у державній ієрархії, дарма що вони схиляли невісток до плотських ігрищ. А от митці замовчувати цього жаху не могли. І от маєте картину Владимира Маковського «Свекор». І сьогодні я вам доведу, наскільки ризикованим було це надзвичайне свідчення гріховної росіянської традиції. Але чому росіянської, скаже хтось? Адже в нашого класика Івана Франка є стаття, яка буквально називається «Сліди снохацтва в наших горах». То що ж це виходить? І серед українців була поширеною ця ганебна традиція? Ну, на це провокативне питання я теж відповім. Додивляйтеся відео до кінця і дізнаєтеся. А також розкажу вам чимало нових історій, що про скрепність московитів свідчить не менше, ніж якийсь домострой.